Всім добрий день! Сьогодні 23 січня і зроблю огляд тюльпанів, які я вирощую до 14 лютого. В якому вони стані, яка в них висота, яка стадія. Так, почнемо з першого. Перший сорт — це у нас Елісон Бредлі. Висота його 37 см вже доходить, вже трішечки окрашуються бутони. Гадаю, десь через тиждень, можливо, навіть трішечки менше, ми його знімемо. Зріз припаде на кінець січня, початок лютого. Так, це у нас сорт Double Price. Також вже є бутони. Висота його досягає він, ну, якщо брати поверху листка, то 40 см вже. Бутони з'являються, але ще не окрашуються. Далі сорт у нас Тайбуц або Зізбуц. Вже також він на бутонах стоїть. Висота його, мабуть, велика, за 50 см. Да, вже якщо дивитися поверху листа, то вже досягає 55 см. Проблем, в принципі, ніяких немає. Єдине, що було в мене, я цей сорт вперше вирощую, була проблема, почали трішечки лягати стебла, гнутися. Але я вирішив це питання, просто полив води. Тобто він дуже швидкий, цей сорт, і дуже швидко росте, і набирає масу, і його, мабуть, треба дуже часто напивати водичкою. Далі у нас сорт Snowboard. Розмір цибулини 11-12, висота його 37 см. Вперше вирощую я тюльпан з цибулину 11-12. Ну, поки що так, результати для мене не втішні. Ось перший бутончик. Ну, можливо, це перший тюльпан. Далі подивимось. Вже з'явився. Ну, він бутон невеликий, 5 см. Ну, можливо, ще він трішечки виросте, бо я його ніколи не вирощував. Подивимося, будемо дивитися за ним, будемо наблюдати. Так, далі у нас сорт Карі. Карі такий різношерстний, десь більший, десь менший. Ну, середня висота його вже 25 см. Також там все далі карі йде. Тут йде Карола.
Зараз заміряємо її. Ось на самий найвищий 24 сантиметри. Трішечки гутація, підпотів лист, але нічого страшного в цьому немає. Я включатиму вентиляцію і все буде нормально. Так, тут у нас Фокстрот. Фокстрот 22 сантиметра. Вже з'явилися бутони, але нічого, він так росте, він витягнеться ще, гадаю, до 35 сантиметрів витягнеться. Так, тут сорт Фоксі Фокстрот. Бачите, яка різниця між ними? Хоча однакові сорти з однакової лінійки. <laughs> Я не знаю, як це по-українськи. Ну, неважливо. Дивіться, Фокстрот і Фоксі Фокстрот. Різниця, напевно, сантиметрів 10. Хоча однаково я їм дав тижнів охолодження, однаково вони в мене були посаджені і однаково були винесені в теплицю. Висота його, ну так, ось уже 27 сантиметрів. Нагадаю, що він буде навіть вищий, ніж звичайний фокстрот. Вчора ось сорт Choice. Вчора ми зрізали перші дві квітки. Сьогодні також, гадаю, ось ввечері, мабуть, візьмемо квіток тут 5-7, можливо. Ось так виглядає. Бутон великий, до речі, нога в нього також дуже товста, міцна. Ну, гарний тюльпан, ранній тюльпан. Висота його, там вчора то, що я зірвав, був уже 55 сантиметрів. Ну, ось давайте візьмемо ось цей, заміряємо. Ну, ровно 50 сантиметрів. Так що такий гарний сорт, гарна ніжка. Ніжка в нього, до речі, така, як у Романа, мабуть. Ну, товста. Прекрасно. Далі сорт Аргос. Аргос 22 сантиметри. Мабуть, Аргос, що там в мене ще? Карі, Карола. Мабуть, ці сорти припадуть уже на зріз перших числах лютого. Ну, не перших, можливо, я думаю, десь 7-8 лютого буде зріз масовий їх. Так, тут у нас сорт Сігнум, також дуже міцна і товста нога. Я його ніколи не вирощував. Подивимося, що це за квітка. Здається, рожевий колір.
Але вже непогано він себе почуває і дуже гарно виглядає. 40 см десь з'являються бутони. Ну, 50 см будуть. Так, тут сорт Авангард, також вже показують бутони. Ось самий величенький вже 42 см. Будуть 45-50 см. І тут останній сорт. Це наш Flashpoint. Бутонів ще поки що не видно. Але ну, давайте ось самий високий візьмемо. Вже 36 сантиметрів в нього є. Всього вирощую на 14, до 14 лютого 13 сортів. Те, що зараз щось починає вже квітнути, нічого страшного, я його продам. У мене є постійні клієнти, яким вже потрібен тюльпан. Далі зніму відео, огляд своїх сортів до 8 березня, бо ще не знімав. Якраз можна буде подивитися, які сорти я вирощую і в якому вони зараз стані. Гарного всім дня!